Я е, війну застала в чотирнадцятому році в, е, в місті Донецьк. Е, я після навчання там проживала і працювала е, поблизу Донецька. Е, тому в чотирнадцятому році я вже виїжджала вперше е, звідти, а потім вже там через е, якийсь там час повернулася до Костянтинівки. Ну, але там було тихо, спокійно ось до двадцять другого року.
І тоді пані Наталія переїхала в місто свого дитинства – Калуш. Саме там і записували ми розмову з нею. На щастя, в Калуші є бабусина квартира. Туди іноді приїздила в гості, коли вже жила на Донбасі. З дві тисячі чотирнадцятого року географічна близькість війни дещо притупила і страх, і пильність. Тому двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вибухи, що раптом чомусь стали гучнішими, не надто налякали.
У мене було е, спілкування з дівчатами, у нас є там е, ну, така спільнота продавців, і всі дівчата з різних е, міст країни, і вони вели розмову, і я посміхалась над тим. Вони кажуть, от там підуть з Києва, от там щось, от там знизу підуть, там де Одеса, Миколаїв. Я кажу, да навіщо це Росії? Це, та не може цього бути, ну як це так може статися, ну навіщо вся країна? Та, ну, і для мене це якась казка, я посміхалась з цього, я не вірила, що, що дійсно може так статися. Ну так, Донбасу, тут щось наша така територія невеличка там, але я не думала, що це можуть бути такі масштаби, і ну, взагалі не вірила, і це я з посмішкою сприймала, і така, боже, та що ви кажете, та як таке може бути? І тому, коли це сталося, я дійсно все одно не повірила в це, що таке може бути, ну як таке двадцять перше сторіччя і таке відбувається, і, і ще й з нами. Перший день я навіть не зрозуміла, що це війна. Ну так, ми е, прокинулися десь о п'ятій ранку від е, таких чутливих звуків, вибухів, е, ну трошки заспокоїлась, думаю, ну війна вже ж у нас давно триває, просто думаю, може просто чутно якось було і не зрозуміла того. Е, чоловік дивився інтернет, каже, там і там, і там щось. Я ж така, ага, але, кажу, у мене справи, <laughs> і поїхала в місто.
І тут бачу всюди черги біля аптек, біля банкоматів, і я тоді вже зрозуміла, що щось дійсно вже не так, і якось, ну, не так, як було до того. І тоді вже, ну, дуже злякалася. Ну, перший день ще якось я не відчувала того, того страху, але на наступний день я вже, ну, розмовляла з чоловіком, кажу, давай їдемо в Калуш, тут є де жити нам з дитиною, тому що в мене дитина мала. І, ну, на той момент їй було ще майже трьох років ще не було. І треба заради дитини виїжджати, але якось ми все сподівалися, що до Костянтинівки якось не, <laughs> не дійде, там буде все тихо. Але, ну, жили там деякий час, і було страшно, і було, ну, знаєте, не те, що як, е, ну, проживаєш там в квартирі, ой, і все. Ми нама... Я завжди ховала дитину, ми там переїхали до мами в приватний будинок і в підвал спускались, весь час бігали, холодно, ну таке. Кварт... ну, кімнату облаштували, там стіни все забили, ну таке все дуже таке, як, не знаю, в якійсь коморі жили, без світла, без нічого, і це не умови для дитини.
А власне дитинство пані Наталії почалося якраз в Калуші.
У мене два міста, я не можу так виділити прям рідне. Е, місто, де я народилась е, і жила до восьми років, це Калуш. Але я е, десь двадцять п'ять років прожила в Костянтинівці, ну хоча не всі двадцять п'ять, тому що я ще в Донецьку навчалася, там, е, тому також не можу так сказати, що прям. Але я люблю Донбас, дуже люблю, тому що я весь свій свідомий час пробула там. І я люблю Донбас, людей, природу. Ну, звісно, ну, Карпати, як можна порівнювати зі Сходом. Але, ну, то моє було, я, ну, звикла, я в цьому, ну, тобто я, я росла, розвивалася саме в, в тій атмосфері.
Тому те, що зараз відбувається на Донбасі, Наталію болить.
Я вже потім обмежилась, особливо коли сюди приїхала, я вже зменшила кількість інформації, ну, таке до мінімуму, там, може, щось чоловік мені скаже, там, чи хтось там, мама подзвонить, чи там хтось з знайомих. Ну, від цього нікуди не дітися, але новини я не дивлюся і таке, ну, читаю інформацію в основному тільки про Костянтинівку, тому що, щоб знати, що там як мама, щоб одразу там дзвонити, питати, як там наше житло, як там мама, чи все гаразд. У нас короткі такі, як все добре, там, і воно так все добре. І, ну, просто звичайні такі теми, там, а я там те робила, а я те, ну, таке. Ми не, не обговорюємо. Просто, ну, я знаю, що з нею все гаразд, і, а що відбувається, де, як, е, воно ніяк не вплине на ситуацію, якщо я буду знати, де хто знаходиться. Просто, я просто, ну, це така інформація, ну, Не, ну, вона не сильно мені необхідна, я не можу на неї впливати.
Калуш не чуже місто, але одна справа – безтурботне дитинство, а інша – доросле життя, відповідальність за дитину, відсутність роботи. Адже все тут доводилося починати геть спочатку.
Я за освітою інженер-технолог силікатної промисловості, і до декрету я працювала також технологом, ну, зовсім іншого, з іншого напрямку, але працювала. Тобто під час війни я була в декреті. І сюди я їхала, ну, ще в декреті, виходить, в березні, і в травні вже декрет закінчився, і я, ну, залишилась, ну, без роботи. То мені треба було звільнитись, тому що в Костянтинівку повертатись ми не планували, та загалом ми не плануємо. І виходить, що треба було шукати роботу, але, ну, за своєю освітою тут немає роботи. Щоб прийти якось в себе, морально е, заспокоїтися, знайти себе, е, я відвідувала жіночі тренінги, терапії, арт-терапії у громадських організаціях. Вони надавались безкоштовно, і це великий плюс, я рекомендую всім, ну, користуватись такою можливістю, тому що, ну, спочатку було страшно, як мені кажуть, боже, ти прийшла така перелякана, там. Ну, я говорю, я дійсно я нікого не знала, прийшла така, боже, що ж тут роблять, я ніколи не відвідувала такі заходи. І там, ну так, я почала спілкуватися з людьми і якось трохи, ну така вже плечі розправила <laughs> від того всього, що на тебе навалилося. І потім весною я відвідувала курси підприємництва, вони надавались безкоштовно громадську організацію «УФРА». І треба була ідея, бізнес-ідея. У мене був спочатку одна ідея, але мені, ну, якось так кажуть, ну, не піде воно. І потім, ну, <laughs> дійсно, я не дуже прям рукодільниця. Ну, тобто я вмію потрошечки всього, але я не розвивала і не пробувала себе в цьому напрямку. Тобто якісь навички, трохи шиття, трохи гачок, ну таке прям ази, там трохи там спиці, там, ну і багато всього, там квілінг і так далі, бісер. Трохи по всього вмію, але ну, це, я не думала, що це моє, тому що я інженер, там мені треба в цьому напрямку рухатись, я дев'ять років вчилася, ну, в цьому, <laughs> я ж не можу це все кинути, навіщо тоді це все було? І, але ідея була така, я вирішила спробувати сумочки робити, ну, мені там сподобалось в інтернеті побачити, думала, спробую я таку зробити, ну, це перший такий варіант був, е, вручну вона в'яжеться, я спробувала, клас, вийшло, там вся така, ох ти, натхнення таке.
І потім я почала вже інші варіанти, гачок, спроба, боже, думаю, я вмію, з'ясувала, що я вмію в'язати гачком, ну таке. <laughs> Я почала вчити сама цьому і розвиватися, і з'ясувала, що треба просто було це розвивати, оці навички, які в мене були, ті ази, крохи такі малесенькі. І виходить, що от продовжувались курси, і треба було, ну, якісь там чи практичні, наприклад, там заняття, теми, щось розповідати, аналізувати. І я завжди брала як приклад цю тему, ідею розвивала. Ну і виходить, з тих пір, ну це невеликий час загалом десь з травня, але до сьогоднішнього дня, але це вже досвід, це вже є продажі в цьому напрямку. І це дійсно творчість. Я не думала, що я просто творча. Ну, і в мене таке розум інженера <laughs> технічний, але з'ясувала, що я і творча, тому що в основному всі, ну, майже всі моделі я доповнюю чимось своїм. Тобто я роблю, ой, а зроблю я отак, а якщо отак, ну, тобто вони дизайнерські, і я можу, і, і зараз, ну, завжди щось одну робиш, а може якщо так, отак, а от е, запропонували, буде ярмарок, і думаю, треба щось на ярмарок, що в мене є, і давай, а якщо отак, зроблю, і так на рівному місці просто там вигадала сумку, думаю, так, клас, отак і буду робити. Ну, тобто зараз поки таке є натхнення, і дійсно воно і відволікає трохи, тому що якщо ти там щось там переживаєш, якісь там це, але ти, ой, зроблю суму, ну там сидиш, там робиш, в'яжеш, так, воно відволікає, при цьому ти робиш роботу, ти за це отримаєш гроші, і ще тебе зовсім як в іншому напрямку думки зараз, ти там на своїй хвилі там робиш, відволікаєшся, заспокоюєшся і не реагуєш на те, що зовні тебе турбує.
Але інженерний підхід таки допоміг.
Я, я скажу, що навіть мої перші відео, де я дивилася, як робити ці пухкі сумочки, я ну, знаходила російську, але там мене там одна модель ще так зацікавила, і вона була чи на китайському, ну таке якесь там, <laughs> коротше, не наш взагалі, перекладач, перекладу тексту не було, там якісь інколи цифри, що з'являлися серед цих незрозумілих значків. <laughs> І отак я навчилась робити сумку, ну так, аналізуючи, думаю, так, отак, от, якщо так, щось там спробувала. Тобто загалом не, не вся інформація є, яка потрібна. Але дійсно можна щось проаналізувати, додумати. І, ну, дуже потрібно, ну, якщо сказати, що, наприклад, я тепер буду рухатись в цьому напрямку і там, ой, ну там інженерна освіта, то вона дійсно потрібна, тому що ти аналізуєш багато чого. Навіть якщо ти щось не вмієш, то ця освіта, вона додає тобі Якось, е, ну, це аналітика, це проаналізувати, як це краще зробити, і технічні ці навички твої, тому що там, наприклад, там, то машинка, то що, якщо купляти ще нове обладнання, чи навіть ті фурнітури, які, з якими ти ніколи не стикався, як воно кріпиться, це все, це, ну, воно якось там, ага, ну там, певно, воно ось так, і якось ти вже там сам додумаєшся, потім я зробила.
Далі в планах не тільки сумки, але й прикраси, аксесуари і навіть предмети декору. Бо якщо в мирний час удома це могло стати просто гарним хобі, то зараз серйозна робота.
Бренд Наталії Охтирок – це не тільки сумки, а ще, тобто, це все красиво, це те, що може е, принести тобі задоволення, зробити тобо, тебе такою особливою і порадувати тебе. Це, це те, що ти можеш носити з собою, показувати людям, ну, тобто сумочка, чи це ремінь я вже, ну, також робила, там, чи прикраса якась там. Е, чи також це може бути декор, тобто ти там запросила додому гостей, в тебе вже там сервіровка стола, чи навіть просто ти в кафе прийшов, там, о, там, представив також себе. Хочу, щоб це була робота. І тому е, прямую в цьому напрямку. Ро-, е, по-, ну, потребую фінансування, грошей, грантів і з-, зараз ще в цьому напрямку рухаюсь. Дійсно, потрібні такі реклами, там десь просування, тому що, е, ос-, оскільки я безробітна, то мені складно, ну, не складно, взагалі нема грошей в це вкладати. І тому, де є можливість безкоштовно скористатись рекламою, просуванням чи фінансуванням, то зараз буду це робити. Я вже тут знайшла багато де себе, тобто в мене в Костянтинівці такого не було, а зараз е, чи просто місто так вже сформульоване, що є таких багато організацій. Ну, по крайній мірі, в Костянтинівці я таких не знала і якось, ну, не було на слуху такого. Тут зараз є знайомі вже, є можливості, є в кого порадитись, є хто може підтримати мене в цьому напрямку, чи порадою, чи, ну, не знаю, ще як, якоюсь ідеєю, можливо, там, <laughs> інформацією. Тому мені комфортно тут. Звісно, тут є родичі, тут немає мами, це єдине, що мене бентежить. І е, хочеться, щоб мама була поряд, але е, я не планую через це повертатись тоді в Костянтинівку. Просто ще я бачу тут більше можливостей в Калуші, ніж в Костянтинівці, тому що, ну так, і ці організації є такі, причому безкоштовні курси, там, заходи. І, наприклад, взяти в тому плані, що для дитини тут буде комфортніше, тому що, ну, більше якось облаштоване місто, є з дитиною де сходити і так далі. Мені тут подобається. І Костянтинівка, Ну, багато має пошкоджень. Тобто, щоб дитину повертати туди, треба через немалий час, коли буде все відновлено. Тобто ті садочки, ті школи, ті якісь там розвиваючі заклади, тому що дуже багато пошкоджень і ну, зараз краще тут лишатися. Я не знаю, чи можливо через якийсь там немалий час я повернусь, але це ще війна не закінчилася, і це ще місто не відновлено, і те, що війна, оскільки не закінчилася, ще невідомо, ну, ще яких пошкоджень зазнає місто.
Тож тут все більше того, що допомагає обжитися та знайти себе. Тут уже й подруги, порадниці та наставниці.
Тобто ми познайомилися в «Крилах підтримки», є благодійна організація, там психологи працюють. Ну, але це, не знаєте, не так, як страшно, там було якось, боже, психолог, що це? Це просто прийшов коло, там, якісь там, то малювали ми, то ліпили, то там ще щось робили. І це спілкування, це позитив, це емоції. Також відвідувала і відвідую заходи в благодійній організації «Чисті серця» також у нас є. Ну, і от ці підприємницькі курси, там також в «Крилах підтримки» були ще, наприклад, два дні. З Франківська приїжджала, нам лекції читали, там економіка замкненого циклу. Ну, тобто такі заходи, де я можу отримати корисну для себе інформацію для розвитку тепер вже <laughs> моєї е, бізнес-ідеї. Тобто і, звичайні, просто такі жіночі кола.
Калуш стає домом і для доні.
Вона поряд зі мною, вона не розуміє, вона не знає, як може бути інакше. Вона приїхала сюди, коли їй було два, там, ну, майже три рочки, грубо говоря. І, ну, що вона знає? Вона знає мама і все, їй більше нічого не потрібно. Вона не, вона навіть, ну, не пам'ятає, де, що ми жили десь. Вона знає, що бабуся там спілкується з нею там по вайберу, але вона не розуміє, що це там, де вона колись жила, тому що вона досить маленька ще була. Тут є комфортно, тут неї знайомі, тут ми відвідували багато, ну, тобто ми пішли в садочок тільки нещодавно, тому що я не хотіла, щоб це вони в підвали спускалися, це не дуже таке. І трохи українську вона <laughs> вивчила в мене.
Дитина пані Наталії вчить в Калуші українську мову. Колись так вчила її мама, яка, як і переважна більшість на Донбасі, говорила російською.
Наприклад, я приїжджала сюди до бабусі. Десь раз в три роки, можливо, я приїжджала, тобто десь тиждень там я трохи спілкувалася. І додому ще приїжджала і говорила російською, але та-та-там, та-там за цим акцентом ще <laughs> калузьким, хоча його тепер вже немає, якось він так, я його не помічаю зараз, по крайній мірі.
Адаптація, пошук себе і свого місця у нових реаліях. Все це неможливо без підтримки.
Я не знаю, як до цього можна звикнути, ти, коли ти, в тебе все так життя перевернулося, ти Жив в одному місці, облаштовувався, мав якісь плани, надії, ти все в цьому напрямку думав, і тут ти переїхав, так, є житло, там є можливості, але ну, це складно все одно відмовитись від того, в якому напрямку ти рухався раніше. І ну, ці все одно заходи відбуваються, тому що є фінансування закордонних організацій, і у нас ну, продовжуються такі заходи, в основному ну, з психологами. Вони інакше називаються, так, вони там називаються, наприклад, фемколо, але ну, суть одна і та сама. Це потрібно, ну, це жінкам особливо. Як ми таке слово навчились говорити, сестринство, тому що підтримка, підтримка, ми такі, ну не всі, <laughs> але зі свого досвіду, що не впевнені, якийсь страх, підтримка, там, ну, таке потрібно дуже сильно. І е, чоловіки не дуже розуміють, що ми цього потребуємо. Тобто навіщо там багато разів казати про те, що ти молодець, а жінки, вони скажуть тобі двісті п'ятдесят разів, тому що вони бачать, що ти там сумніваєшся, там крок той зробити, а вони тебе підтримають. І от таке, така підтримка, сестринство, це дуже потрібно. І загалом ми, ну, підтримуємо один одного. І от у нас, наприклад, у Вуфра, у Наталі Захарової був демодей, де приймали участь вже сталі такі бізнес-вумен. <laughs> І ми такі, коли хто робить перші кроки, і отаке спілкування, якісь поради, консультації безкоштовні, вони дуже потрібні, тому що ти ще навіть, ну, такі як я, ми не знаємо, як це все робиться, як це робити, не робити, чи варто, чи ні. А отакі спілкування з жінками, і вони завжди, ну, такі відкриті до розмови. І от, до речі, був цей демодей, що ми представляли свої там, хто бізнеси, хто бізнес-ідеї. І також, ну, це було профінансовано захід, і було три переможця, які отримали десять годин консультацій безкоштовної по бухгалтерії. І я одна із них була <laughs> переможницею. Ну, це дуже корисно і потрібно, тому що, ну, коли ти ще не знаєш, як це все робиться, і коли ти будеш робити крок уже до це оформлення ФОПа, а це вся, ну, звіти оці всі, то бухгалтерія ще й безкоштовна, коли в тебе нема таких ще заощаджень. Це дуже корисно, потрібно і чудово, що є такі заходи.
Саме завдяки таким от жіночим колам я й познайомилася з Наталією Охтирок. Вже не раз казала, що героїні програм «Наші люди звідусюди» раніше цілком могли би знайомитися з вами в інших моїх передачах, що називались «Живи яскраво». Адже вони були про захоплення, про зміну професії, про круті віражі долі.
Зміни є і зараз. Однак, на жаль, вони вимушені. І причина їм – війна.
Тут багато таких, як я, тут переселенців, і є е, з ким комунікувати. Ну, дійсно, в мене ну, є серед місцевих багато знайомих, але ну, якось таке своє більш рідне, до якого ти звик, там ті ж переселенці з Харкова і так далі, ти з ними спілкуєшся, і якось ну, трохи легше оця твоя зміна твого життя, така несподівана, <laughs> яка настала.